І це друга частина. І, до речі, я замітив, що я не відкрила тут ось і ще. Так що це переходить сюди. І зараз я беру ось цей пакетик. Тут я беру ось ці два пакетика. Тут я беру ось ці три пакетика. Тут я беру оцей пакетик, тут такий, тут хай ось такий. Так, що тут в мене ще я не взяла? Так, колекція. Колекція котики. Ось таку. Колекція, як вона називається, забула. Ось таку. І давайте Пандора шипі. Так, і погнала розпаковувати. Ой, надіюсь, я нічого не забула, ніяку колекцію тут. Так, ну давайте почнемо. Не знаю, з якої. З якоїсь треба почати. Погнали. Почнемо з подарунків. Де мій подарунок? Нема десь подарунка. Блін. То де цей подарунок? Може пишеться? А, ось все. Давайте спочатку я буду намагатися наклеїти. Відклеїти обережно. Угу, ні, не можу я відклеїти обережно. Значить, не будемо наклеювати. Тут нам випадає щось класне. І велике, і це в нас ось такий блиск від Кіко, і ми його відразу клеїмо. Вже нічого не встигаю. Е, і клеїмо ми його ось сюди. Давайте, давайте, отут тут ми забули пакетик. І давайте відразу його ось так. Раз, два. Ось так. І давайте його наклеїмо. Ой, я номер. Номер тут п'ять. Ось сюди. Ось так наклеїли. І погнали далі. Я дуже спішу. Кімнати. Ось ця кімната. Давайте погнали. А нічого тут не розірвалось. Перше, що у нас тут, це... Я не знаю, що це таке. Давайте відкриємо другу, бо я щось не розумію трішки, що це. Напевно, це картина. Зараз давайте ще ось це відкриємо, бо я не сильно розумію, що це таке. І тут у нас... Тут, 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 тут. А, це в нас ванна. Значить, це килимок у нас, напевно. Е, бо я забув просто, що це за кімната взагалі. Я думала, це вітальня. А, ми вже вітальню зібрали точно. Якщо... Я, до речі, ж хотіла зробити кухню, але не вміщалась кухня тут. Це, напевно, ось сюди, я надіюсь, по, <laughs> по крайній мірі. Далі дзеркало. Дуже сміття лізе.
Мгм. Клеїмо ось сюди. Намагаюся це робити обережно, в мене нічого не виходить. Далі ось це ось. Боже, тут же ж написано ванна. Боже, як я не, не догадалась, не подивилась. Далі це, щоб сушити рушнички. <clears throat> Я його, напевно, сюди повішу. І пум-пум-пум. Раз, два. І котики, котики, котики. Погнали. Раз. Дальше. Дальше, дальше. Не знаю, можливо, вести YouTube це взагалі не моє. Ось, але я намагаюсь. Так, тут ось така ось якась кофточка, до речі, рожева. Угу, ось так. Ось ось так. Далі. У нас ще тут щось. Угу, це панамка, я зрозуміла. Я зрозуміла, що це образ з панамкою. Бо мене... Я, я пам'ятаю, що в мене був якийсь один образ з панамкою. Упс. Так. Погнали далі. А це все чи що? Не приколуйтесь. А походу все. Може, щось упустила? Це, походу, реально все. Ага, тут все ще щось. Мені кажеться, тут немає взуття, да? Я так зрозуміла, тут штани отакі. Чи лосини. Так. Що це таке? <clears throat> Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. І ми закінчили цю колекцію, ми з нею прощаємось. І давайте відкриємо відразу карти. Ну, все швидко у нас тут. У нас ось така ось карта з зірочками. Ми також закінчуємо цю колекцію. І ходить, що так. І та ми закінчили цю колекцію.
І... Так, відкриваємо. Тут нам випадає ось така ось підстругачечка. До речі, біла, і це добре. Клеїмо її ось сюди. Коротше, я не знаю, на якому моменті зупинилося відео. Я просто дивлюся, а відео не йде. Ось, ну, поки що у нас все так виглядає. Так, погнали далі. Поки що у нас ось так все виглядає. Але ми розпаковуємо все далі. А що так мало Пандори? Угу. Так, і тут нам випадає. Випадає, випадає, випадає. Раз, два, три, погнали. Голубенька. Ось така. Ну, у нас більше, звісно, рожевих тут зараз. Але все попереду. І так, більш нічого немає. І це відео ми закінчуємо. І я буду знімати зараз третю частину.